Сакури надихають не лише гостей і місцевих Мукачева, вони впливають на настрій митців слова. Тож не дарма у сакуровий сезон традиційно у міській центральній бібліотеці імені Олександра Духновича збираються поети і письменники з різних куточків України.
Молюся, щоб не повторились ще одна Буча, Ірпінь, щоб кожен вернувся додому, і дім цей у кожного був, а ті, хто на фронті загинув.
Талановиті мукачівці, переселенці та гості міста зібралися у неформальній обстановці та декламували власні поезії, виконували авторські пісні та відомі твори українських виконавців. Тематика вільна, але головне, що об'єднує всю творчість.
Зазвичай ми збираємося кожного року в нашій бібліотеці. Це талановиті люди нашого міста, люди, які пишуть, які пишуть вірші, малюють, які співають, люди, які прославляють наше місто Мукачево. І в цей час ми збираємося для того, щоб показати свої здобутки в поезії, в літературі, почитати свої вірші, поділитися різними цікавими ідеями, цікавими доробками.
Малювала кохання акварельними фарбами. Світ оточуючий засипав мене барвами. Взяла я від зими кольори білосніжні, і на білий папір я нанесла їх ніжно.
Вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Все навколо, навкруги цвіте, і стежинкою стрімкою знов весна іде. Розкриваються пелюстки в зелені поля, і в весняному таночку обертається земля.
Традиційна літературна зустріч «Сакура-фест» раніше тривала протягом кількох днів. Зараз у зв'язку з військовим станом формат дещо змінений.
Це наше дуже велике свято сакури. Воно колись було до війни дуже гучне. Тут були люди з різних країн. Дуже цікаво розповідали, читали. Ми гуляли, дивилися місто, їздили в інші міста Закарпаття. Це було неймовірно. Менше трьох днів ми не відпочивали на цьому святові. Але війна все поміняла, і ми щасливі, що ми сьогодні взагалі зібралися.
Учасники і організатори радіють можливості зустрітися з літературними друзями бодай на декілька годин, але сподіваються, наступний захід проведуть як раніше.